Всім величезний привіт! Знижки до Дня Конституції України до 28 червня, 27 числа останній день знижок, тому я покажу, які самі найкращі знижки в АТБ. Буду дуже вам вдячний за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Вмощуйтесь позручніше і давайте почнемо з ковбасок. І так, дивіться, шинкова. Зараз дуже хороша знижка 43% на шинкову, палочка 500 грам і на неї знижка 43%. Знижка на баликову, палочка пів кілограма, своя лінія, 25% знижки, ціна 90 гривень 50 копійок. Для власників карти АТБ ціна буде ще дешевше. Хто має карту АТБ, для вас ціна в ось цих прямокутничках. Знижка на сосиски першого сорту, докторські фірмові, 350 грам вага, ціна 50 гривень 60 копійок. 20% знижка на рулет курячий, шинка в оболонці варена вищого сорту від Добров, ціна 125,50, пів кілограма. Хороша знижка на ось цей сир польський нарізаний шматочками Едам, 150 грам і ціна 50 гривень, 30% знижки. Майже 30% знижки на крем чіз Делюкс з додаванням трав і звичайний класичний, вага 175 грамів, ціна 46 гривень. Дуже хороша знижка на плавлені сирки від «Своя лінія», 35% знижки, дружба та вершковий, 70 грам по 9,90. Хто полюбляє ось такі намазанки, як я кажу, ось така закуска бутербродна з грибами, вага 85 грамів, знижка 35% майже по 12,90.
Продасться. Знижка 30% на сир від «Своя лінія» вершковий, вага 160 грамів, 37,90. Від «Своя лінія» голландський теж зі знижкою. Така ж сама вага 160 грамів, та ж сама ціна. Бачу Звенигора. Вага 160 грамів. Такий брусочок. Зі знижкою 30%. 48,90. Так, тут у нас ще пірятин, сир твердий, брусок вагою теж 160 грамів. Зі смаком і ароматом пряженого молока. Ціна 40 гривень 90 копійок. Гауда безлактозний, вага 150 грам, шматочки порізані. Знижка 30%, 50 гривень. З'явилася ось така новинка, дивіться, сирок глазурований, в упаковці дві штучки. Банан та чорниця від Злагода. Зараз 18 гривень, 60 грам. Так, а ось такий персик та малина можна б зараз придбати за 14,40. Сирок чудо 10 гривень. Коробка цукерків від «Своя лінія» асорті. До речі, непогані. Я брав на дегустацію. Відео є на каналі. 250 грам вага. Трюфельний тріумф, чарівний трюфель, трюфельна піраміда, йогуртове захоплення, розкішний алмаз. Зараз зі знижкою 25%. Знижка 30% на Ловіта від Рошен 18,90. І, до речі, з різноманітними смаками. Хто полюбляє Макс Фан від Корона, зараз зі знижкою 61 гривня, вага 150 грам. Millennium Gold 110 грам вага, 26,50. Надзвичайно смачний теж шоколад, Брют і Оранж. Теж від Millennium, зараз зі знижкою по 36 і по 34 гривні. Хто полюбляє Very Peri, 26,90.
Батончики від «Своя лінія» знижкою 30%, нугата карамель. Міленіум пористий. Тут є чорний, молочний та білий шоколад. Зараз теж зі знижкою йде 20,90. Знижка на барні 35%. 42 гривні, 150 грам тістечко для дітей. Це з молочною начинкою і ще є ось такою шоколадною начинкою. Також не пропустіть ось таку смакоту від Рошен. Ну, принаймні вона мені подобається. Ось ці вафлі за 9,90. Дуже смачні. До капучино, до кави або до чайочку, як я кажу. Шоколадні і мілк ваніла. Мені найбільше подобаються шоколадні. Знижка на Артек від «Своя лінія» з ароматом шоколаду, з молочною начинкою і звичайні класичні. Будь-яка упаковка 10 гривень 30 копійок. Хто полюбляє мото вафельки зі смаком капучино, теж колись їх брав, надзвичайно смачні, <laughs> але для мене це маленька упаковочка зі смаком капучино 8 гривень, 30% знижка. Треба спробувати оцю новинку від «Своя лінія» вафлі, ще не брав. По 5 гривень зараз. Трубочки з горіховою начинкою, хто полюбляє. Теж смачненькі, від Рошен, до речі, 24 гривні 70 копійок, 140 грам. Сушки малятко. Мені здається, просто змінили упаковку або це новинка, не знаю. Щось таке вже було. 270 грам, 26 гривень. Попкорн сирний та попкорн з сіллю по 15 гривень для мікрохвильової печі. Надзвичайно смачний квас Ярило. 1,5-літровий я вже купував, мені дуже сподобався. 36% знижки, 22 гривні 90 копійок.
Так, за ось цей чорний я не знаю. А там той мені дуже сподобався. Надзвичайно зараз хороша ціна на олію торгової марки Чумак 900 мл 59 гривень 80 копійок. Для власників карти АТБ ще дешевше. Зверніть увагу. А ось майолу можна ще дешевше взяти. 850 мл 48,90. Оливкова олія Делюкс. Теж зараз зі знижкою. 250 мл 96,30 і 90,60. Знижка 40% на кетчуп королівський вагою 250 грамів 15 гривень 40 копійок. Лагідний і ще до шашлику. Знижка теж майже 40% на чіпси люкс, хто полюбляє. Молодь купує. Тут різні смаки, вага 125 грам, будь-яка упаковка 34,90, ну, 35 гривень. Також є ще хвилясті, теж з різними смаками. Сардіна від торгової марки Море, вага 230 грам, 45 гривень. Надзвичайно хороша знижка 30% на приправу 12 овочів та трав, 80 грам упаковка від Рева. 13 гривень 30 копійок зараз. Так, ще тут якась приправа. 150 грам, зверніть увагу, яка теж велика упаковка. 12 овочів та трав. Приправа універсальна, вага 150 грам, 38 гривень 60 копійок. Хороша приправа. Приправка. Теж знижка 30%, 24 гривні 80 копійок. Тут вага 50 грам. І також до риби. Надзвичайно хороша приправа, часто її купую. Мені дуже вона подобається. Зараз на неї теж хороша знижка можна придбати.
Так, тут розбирають майонез від торгової марки Оліс, столовий. Вага 560 грамів, знижка 40%, 40 гривень 90 копійок. Так, по майонезу, здається, все. А що тут ще у нас? А, ще королівський забув вам показати, бачите? Ось цей королівський теж знижкою 40%. Вага 500 грам. Майонез. Знижка на майонез від Чумак. Теж хороша фірма Чумак. Майонез Провансаль, вага 300 грам і знижка 35%. Я не забув показати каву, тому що надзвичайно хороші знижки на каву. Кавомани Якобс Gold вагою 250 грамів, знижка майже 40%. Так, дивіться, порозбирали каву Форт. Порозбирали, ну може в вашому магазині, в вашому АТБ ще може є. Так, ще залишилась велика Форт, велика упаковка вагою 285 грамів, теж знижка 40%, хороша ціна 145,90. І кава Форт 120 грам, теж знижка 40%. Зверніть увагу, можливо, в вашому АТБ ще є 65,90, надзвичайно хороша ціна. 100 пакетів, чай чорний, байховий вищий сорт, вищий гатунок. Від своя лінія 77,90 100 пакетів. Також можна взяти ось так, спробувати, якщо ви не впевнені. Але я хочу сказати, що непоганий чай. Я колись брав його 28,30 і з'явився з бергамотом, але він зараз не в акції. Буде в акції, обов'язково спробую. Знижка на батік, зверніть увагу. Велика упаковка, не так, як інші виробники. Пакують 90, 80, а я навіть бачив і 70 грам, 110 грам і доволі доступна ціна. Ще й зараз зі знижкою 44 гривні 30 копійок за 110 грам цейлонський гранульований батік. Ну і звісно ж, багатьма любимими улюблений чай Ловаре.
24 фільтр пакета 32 гривні 80 копійок. Чорний чай і чорний чай з бергамотом. Ловаре Black and Green, чорний та зелений, вагою 80 грамів, зараз 59 гривень. Залишився один брикет, мабуть, для того, щоб я вам показав. Розібрали все. Ось це біла береза. І, до речі, в коментарях, як я робив огляд в журналі з вами, написали, що біла береза надзвичайно смачне оце морозиво. Тут вага 777 грамів. Добре, що не <laughs> інша цифра. Розумієте, про яку я цифру кажу. А зараз в акції 40% знижки, майже 120 гривень. Крем брюле, стакан 100 грам від 3 ведмеді у вафельному стаканчику 10 гривень 50 копійок. Так, це морозиво показати я не можу, тому що його розібрали. Монако. Чорний чизкейк. Знижка 43%, 21 гривня 50 копійок. Вага 110 грам, можливо, ще в вашому АТБ є, тому зверніть увагу, хто хоче поласувати морозивом. А знаєте що? Я хочу ось це. Ось це хочу, хачапурі по-аджарськи, але на нього зараз нема <laughs> знижки. 100 гривень. 99,80. Ну, хоч би двадцятку спустили. Воно колись було зі знижкою, я щось не провтикав. Хочу це хачапурі. Буде знижка, обов'язково візьму. Хто брав, пишіть, як воно вам сподобалось, не сподобалось. Я думаю, що смачне. Ну і, звісно ж, для пухнастиків шеба. Зараз з хорошою знижкою. 15 гривень 40 копійок. Не забудьте про дуру. Знижка 35%, 60 гривень. Крем-мило. І ось це усіма любимими. Улюблене, тому що бачу, що всі чомусь беруть ось це. Надзвичайно хороша ціна на Johnson. Гель для душу, зверніть увагу. Вага, об'єм 400 мл, знижка 40%, надзвичайно хороший гель для душа, 55 гривень. Не 250 мл, а 400 мл, тому раджу взяти. Хто турбується про свій вигляд, дивіться, зараз хороші тканеві маски по хорошій ціні по 17,90, знижка 40%.
Знижка 32% на захисні спреї Біокон SPF 50 107 90 і SPF 35 92 гривні 90 копійок. 32% знижки. Бальзам після засмаги, пантенол, обліпіха, протеїни молока 56 гривень. Шампунь Шаума 400 мл, майже 40% знижки, 57,90. Теж хороша ціна. Не забудьте про Доместос. Великий Доместос зараз в ціні 68,90. Великий літровий Доместос. Знижка 40%. Так, а ось білий чомусь трошки дорожчий. 72 гривні. Теж літровий. Я хочу побажати самим найкращим глядачам всім економних покупок, мирного неба, міцного вам здоров'я. І до зустрічі. Я йду вже знімати наступне відео.